В самому центрі Поділля, на березі річки Сіп, розкинулось мальовниче село з милозвучною назвою Новоселівка. Новоселівка з давніх давен відома на всю Україну своїми народними традиціями, а особливо майстрами гончарної справи. Унікальною перлиною Новоселівки є музей гончарства братів Якима та Якова Герасименків. Успадкувавши від батька, потомственого гончара Агафона Герасименка, багатовікові навички, Яким та Яків успішно продовжили кращі традиції гончарства. Старший брат Яким дуже гарно формував гончарні вироби, а молодший Яків їх розписував. Саме тут, під кронами вікового горіха, збереглася невеличка сільська хатина, в якій проживав Яким Герасименко. В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у цій хатині було відкрито музей-садибу братів Герасименків. Екскурсію проводить заслужена майстриня народної творчості України, директор музею садиби братів Герасименків Тетяна Іванівна Шпак.
Музей садиба братів Герасименків знаходиться в Новоселівці, е, в хаті, розташованій, в якій жив Яким Герасименко. Е, Я трошки розповім історію, тоді буде зрозуміліше все. Е, Взагалі ця земля, тут ще села не було. Ця землі ці належали графу Потоцькому. І він посилав своїх економів, щоб, ну, як використати цю землю. Вони побачили, що тут є гончарна глина, і вирішили, це десь сімнадцятому, начало вісімнадцятого століття, і вирішили поселити сюди з Умані е, більше тридцяти сімей гончарів. Виділялися з них два гончарі: гончар Андрій і Агафон Герасименко. Андрій Гончар приніс сюди в Новоселівку розпис і приніс поливу. Він працював разом з Агафоном Герасименком. Агафон Герасименко робив таку посуду, що за кілька прийомів міг зробити таку посудину, що дитина ховалася. І він з ним вже наче спілкувався і почав працювати. Е, У Андрія Гончара було дванадцять батраків. Ці батраки, е, хлопці, на нього працювали, а він був неграмотний, зате за рубками він рахував, скільки вони що зробили. Коли було знято кріпосне право в тисяча вісімсот шістдесят першому році, Андрій Гончар розпускає своїх всіх хлопців, кожному дає стартовий капітал, як тепер називають, ну, кілька десятин землі і гроші, щоб він міг завести сім'ю, щоб міг е, працювати далі і утримати сім'ю. А у Агафона Герасименка було шістнадцять дітей, в живих залишилось тільки троє. Яким, Яків, Яків був із близнят, і Тетяна, це Фросина Іванівна Міщенко, мама. Агафон Герасименко побачив, що його цих два хлопці, Яким і Яків, підростають, і що Яким дуже гарно формує, а Яків розписує. І він не дозволяв Якову нічого важкого робити для того, щоб він міг гарно малювати. Бо якщо пронесеш відро води, потім візьмеш грушу в руки і малювати, то рука буде мандраж давати, буде дригатись, і лінії не проведеш рівної. Ну, хлопці росли, коли вже помер Агафон Герасименко, підростали, дуже гарно, гарні роботи робили. А євреї на той час вже були людьми, які їздили по селах і збирали кращі роботи. І от ці роботи бубнівські попали в Київ. Мистецтвознавці подивили, що вони дуже гарні, і запросили їх у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році. При Лаврській школі в Києві було створено майстерню. Цю майстерню запросили самих кращих майстрів з усіх регіонів України. Вони працювали там два роки. Після того була перша всеукраїнська виставка. На цій виставці братів Герасименків відзначили високими відзнаками, і вони заслужили тим, ще дуже гарно зробили сервіз з червоної глини. Вперше було зроблено, який міг використовуватись не тільки в селі, а й в місті. Їхня виставка мандрувала по всьому світі, я вже сказала, не кажучи вже за Радянський Союз, а було навіть і в Монреалі, в Парижі, Нью-Йорку. Кругом ця виставка їхня високу оцінку отримала. І вони стали заслуженими майстрами народної творчості України. Вони робили великі роботи, отакі, як, отакий горщик, це був горщик на оказію. Чи весілля, чи хрестини, чи родини, чи похорон використовували таку велику посуду. Отака вазка, це була вазка для вареників. До речі, ця вазка – це із тої серії, що вони робили ще в Києві. Це коли вареники зварити, тоді вже перемастити їх гарно і висипати в таку вазку, покласти на стіл, і було дуже смачно їсти. Бубнівка славилась отакими сімейними мисками, як оце. Отакі миски великі. Цю таку миску насипали чи борщу, чи каші. Всі брали дерев'яну ложку і е, сідали, вся сім'я і їли.
Також робили, якщо маленька сім'я, робили невеликий горнятко, в яке варилося їжу. А якщо більша сім'я, робили більші горнятка. Отака таріль була тарілка під коровай, використовувалась. Тоді почали робити отакі баранці, як ось перші, наприклад. Це якщо посадити його тако на хвіст, то виходить глечик. Він всередині пустий, між рогами є дирочка. Сюди, якщо налити, а чуть перевернути, воно виливається і було цікаво з цього пити. Використовували також куманці. Коли сиділи гості за столом, одна людина брала на руку отак кілька штук, там вишняк, сливняк, пиво, вино, горілку. І це кожному підходить, тобі що, вишняк, а тобі сливняк, а тобі це, і так користувалися. До речі, ще в Запорізькій Січі козаки теж використовували такі куманці. Робили велику посуду, отакі друшляки. Уявіть, що ніякої посуди не було, тому що тому кожна посуда використовувалась як тільки можна. Отакі великі посудини, бочки використовувались для зберігання вишняк, сливняк, що у кого було. Отакі миски, які розписані ззовні, а не розписані всередині. Отут майже немає, тільки одні кривульки і лінії. Це із кришкою, от така ще он кришечка. Це була, називалася миска поставець. Це ритуальна миска для куті, для колива. Ну, тут використовувалися такі великі баньки для зберігання, що в кого було. Ну, в основному напоїв. Гладущики, я сказала вже, на оказію. Отакі ринки великі використовувались і для тіста, і для того, щоб воду зберігати, і для того, щоб зерно якесь зберігати. Хто використовували, хто як міг. Хочу показати отаку одну штуку. Візьму її в руки. Отака штука називається поросятник. В ній запікали порося. Перед е, Пасхою, перед Великоднем, ви знаєте, що був піст. А перед самою Пасхою, перед Великоднем, хазяїн брав молочне порося, нафаршировував, запікали його, несли, святили, приходили і починали їсти жирне. Отакий Микола Бабак. Ви вже в клубі бачили його картини, а це його ще керамічні роботи. Отака дуже цікава статуеточка називається «Ледар». Батько старенький, лисенький, маленький, а син з пляшкою при годиннику. При годиннику це тоді вже був дорослий, може й вивчений чоловік, але він ще в ложці сидить, батько його ще годує. Отака цікава була. Микола Бабак на різні такі теми, теми. От ведмедик грає, лисичка танцює, це попільничка така зроблена. Також в нього є дуже гарна лісова фантазія.
Ви бачите, воно всередині пусте, на пеньку всі лісові звірі, які є, там кабан, ведмідь, лисичка, лелеки, білка виглядає, геть жабка сидить он всі. Це він назвав лісова фантазія. Наряду з Миколою Бабаком Фросина Іванівна Міщенко, це її ще ранішня, коли вона ще була молода, фотографія, зараз їй вже дев'яносто перший рік. В неї така фантазія, що вона десь щось почула чи побачила і зразу все ліпить. Отакий козак зліплений на коні сидить. Отакий коник, там ведмедик, там якась мавпа, там одарка і карась, там пінгвіни он є, тут риби, тут, ну, є різні-різні. Ви знаєте Гайсинського Андрія Чебикіна? Його батько був істориком, і батько вирізав з газет вирізки за район. І коли помер батько, Андрій Чебикін, він тоді вже був у спілці художників, Андрій Чебикін знайшов вирізку, де Яким і Яків Герасименки на виставці. І він каже, це ж недалеко тут від Бубнівка, це ж недалеко від Гайсина. І він зібрав хлопців своїх, секретаря спілки, тоді був Прядка, із Києва. І вони приїхали сюди, знайшли бабу Франю, вона їм розказала, як вони робили, що вони робили. І це стало поштовхом до того, що створили музей. Отут е, роботи на оцій полці, отут, це все мої роботи. Тут є е, куманці, є баклаги, є мисочки, є тарілки, є друшляки, є вазки, є вазки для вареників, є такі баранчики. Ну, все, що ми робили, що я продовжувала все так, як робили Герасименки.
Розширюючи асортимент, збагачуючи оздоблення гончарних виробів, своєю натхненною працею піднесли гончарне мистецтво Поділля на найвищий рівень. На сьогоднішній день в музеї налічується більше тисячі експонатів. Музей занесено в довідник Музеї України. Також він увійшов до списку об'єктів, віднесених до номінації «Перлини Поділля». В дві тисячі шістнадцятому році беззмінний директор музею Тетяна Іванівна Шпак за видатні заслуги в галузі культури відзначена президентською стипендією.
Ви коротенько бачили наш музей.
Я думаю, що вам це все сподобалось, і тому запрошую всіх, прошу, приїжджайте, подивитись на наш музей, подивитись, що ми зробили тут на подвір'ї, подивитись на нашу альтанку гарну і подивитись на стареньку-стареньку хатину, в якій зберігаються дуже цінні речі.